Чи треба виходити з зони комфорту? Коли вам кажуть, що виходите з вашої зони комфорту, то крім втрати здоров'я і те, що будете втрачати час, який можете провести з дітьми чи з батьками, який не повернути, тобто ваше життя проходить, а надрезультатів не буде. Зазвичай ті, хто кажуть, вони приходять на роботу, коли їм зручно, і йдуть з неї, коли хочуть, і сплять скільки хочеться, тому і почуваються краще. А ви, якщо порушується сон, працюєте на трьох роботах без вихідних, з чергуваннями, виходите з зони комфорту, затримуєтесь на роботі, то втрачаєте здоров'я. І ті кошти, що заробите, то їх потім треба буде віддати за лікування. В кожній медалі є дві сторони. Тому один день в тиждень має бути у вас вихідний, де у вас є спокій, ви насолоджуєтесь сім'єю, ви відчуваєте, регенеруєтесь, робите щось для себе. Тільки не так, що я пішов на спорт і потім ляг чи добу сплю, чи в п'ятницю після роботи нічна зміна, потім ще одна зміна, неділя спортзал. З зони комфорту треба виходити тоді, коли вам там неприємно, ви щось хочете змінити в своєму житті. Але це нові люди, нові знайомства, навчатись новому, нова робота. Головне, щоб у вас час на себе. Бажаю здоров'я!